Ті функції виконуються, і все-таки життєдіяльність територіальних громад на рівні сільської, селищної, міської, районних рад, обласних забезпечується, як би там не було. Значить, за місцевим самоврядуванням майбутнє, і все-таки той курс, який взяли наші державні мужі, я думаю, він буде витриманий. І питання децентралізації тільки питання часу. Тільки я повністю з вами погоджуюся, щоб це було якнайшвидше. Це не буде не популістське, правильне, неправильне рішення, але його потрібно зробити. Весь світ живе за цим принципом. Значить, ми повинні йти до кращого, це однозначно. Тому напередодні Дня місцевого самоврядування всім депутатам найкраще вітання і дійсно при здоров'ї, щасті, добрі, щоб ми з вами допрацювали ту каденцію, яка нам відведена законом, чи то до березня, чи то до жовтня, як визначить Верховна Рада. Це однозначно. З наступаючим святом вас.
Дякую.
І хотів би, дякую. Хотів би все-таки вручити грамоти Ківерцівської міської ради тим депутатам, яку, на нашу думку, взяли як найактивнішу участь в роботі в цій каденції по багатьох моментам, скажімо, нашого громадського життя. Хотілося б нагородити грамотою Ківерцівської міської ради, депутата міської ради Гордійчук Єву Семенівну. Значить, імпульсивність, експульсивність і багато таких речей, які можна робити синоніми, але цей депутат щира, відверта, і, можливо, вона часом каже, я не розбираюся, я не знаю, я там не бухгалтер, я не фінансист, але вона каже правильні речі, які дійсно треба втілювати в життя.
Занадто нічого, добре.
І по багатьох моментах, повірте, ви хоч думаєте, що ми вас не слухаємо, але ми вас слухаємо і приймаємо ті рішення, які ми повинні прийняти.
Дякую. Ой, що зараз
Як братчики з сестрицями.
Ага, так, дякую.
Цілуємося.
Також ми б хотіли нагородити грамотою Ківерцівської міської ради депутата міської ради, яка брала і бере активну участь в відстоюванні інтересів громади, в фінансуванні багатьох волонтерських рухів, активну участь її підприємство бере в цьому плані. Це Смірнова Йоланта Борисівна. Йоланта Борисівна, вітаємо вас.
Три.
Цілуюся, да.
Все? Ні. Ой, а як ви не цілуєте?
Да.
До чоловіка.
Хотілося б нагородити грамотою, і ми нагородимо активного депутата, досить активного молодого чоловіка, який, по суті, на початку цих буремних подій, потім підхватили і інші депутати, ми це скажемо, але <clears throat> взяв найактивнішу участь в забезпеченні армії продуктами, зібрав сам 40 тонн вантажу. Ну, при підтримці громади і багатьох депутатів, це Вронський Олександр Станіславович.
Що, святом вас,
Дякую, дякую.
Ой, ну встаньте вже.
Дякую. Якось так.
Господи.
Дякую.
Мене там ззаді не видно, так що.
Ну і беззаперечний лідер народної самооборони Ківерцівського району, людина, яка віддається повністю волонтерському руху і взяла зараз на себе цю посильну чи непосильну ношу, депутат міської ради Гетьманчук Сергій Анатолійович.
І сьогодні день волонтера.
Святом, Сергій Анатолійович. Дякую.
Слава Україні!
Так. Я хотів би зараз.